Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Квитки на автобус.
Я йому пишу, пишу, він е, читає та не відповідає мені.
Як уберегти себе від псевдоперевізників в інтернеті? Це Юлія, їй тридцять п'ять років. Жінка усе життя з родиною жила в Одесі, але з початком повномасштабної війни переїхала з дітьми до Румунії.
Дуже подобаються люди, дуже непогані, відносяться до нас дуже хорошо. Я в декреті маю маленьку дитину, їй два роки, а старшій чотирнадцять років.
Юлії терміново потрібно було оновити закордонний паспорт. В Румунії велика черга, тож вирішила зробити це у Словаччині. І почала шукати перевізника, який би її туди відвіз автобусом.
В телеграм-каналі є група, яка займається перевізниками. І я написала пост, що шукаю перевізника, який їде в Братиславу та обратно. І мені чоловік написав, що він може мене забрати з адреса, завести в Д П документ та обратно завести в Бухарест на мій же адрес.
Це був гарний варіант, тож жінка погодилась. Квитки обіцяв надіслати на пошту після передплати.
Він попросив в мене задаток тридцять євро в одну сторону. Я йому кинула гроші тридцять євро. Он говорить, ні, тридцять євро – це в одну сторону, і в другу сторону також тридцять євро. Я йому говорю, що в мене нема грошей, я вам дам гроші, коли ми зустрінемось. Він говорить, ні, так не буде. Я скинула ще тридцять євро.
І одразу після цього чоловік просто припинив відповідати на повідомлення. А шістдесят євро – це дві тисячі п'ятсот гривень. І для родини Юлі це чималі гроші.
Чоловік в Одесі, так, він працює, але в нього маленька зарплата і нам не вистачає. Я тут знімаю житло та маю двох дітей, і мені на даний момент дуже складно прокормити дітей, я не працюю. Я не знаю, що робити, як звертатись. Я йому пишу кожен день, він читає і все. Ну, це безрезультатно.
Ось скріни, на яких видно, що Юлю перевізник ігнорує. Ми запитали, чому жінці не відповідають. Спершу кажуть, ніхто не писав, а потім версія змінилась.
Вона мені не писала місяць, їй банк повинен був повернути кошти. Вона написала скаргу, через банк мали повернути гроші.
Але Юля стверджує, що вперше про це чує. Втім, тільки після того, як ми написали перевізнику, він нарешті відповів жінці, що сьогодні вирішить питання. Слідкуємо за ситуацією.
Інформацію про цього ділка ми надіслали юристу Кирилу Казаку.
Перераховувала кошти на українську картку банківську, то єдиний шанс – це звернутися до служби підтримки банку, спробувати опротестувати цю транзакцію, щоб повернути кошти, і паралельно звернутися до української кіберполіції, написати заяву. Це можливо навіть через сайт кіберполіції в електронному вигляді, дистанційно перебуваючи в будь-якій точці світу.
Як же не потрапити у таку ситуацію з автоперевезеннями? У першу чергу треба переконатись, що перевізник офіційний і надіслати кошти не на приватну карту, а на реквізити.
Якщо це перевізник офіційний, він надсилає на електронну пошту квиток особі, якщо вона провела розрахунок. Особа розраховується, як правило, карткою, тобто видна транзакція, куди перераховуються кошти. І завдяки цьому у особи на руках залишається як мінімум декілька доказів, що вона, перше, оплатила квиток зі своєї картки, де видно, що за що платилося. Друге, в неї залишається квиток з зазначенням рейсу.
Тож найголовніші поради – це купувати квитки через офіційні сайти або через каси. Це все можна знайти у пошукових системах. Юлія все ж доїхала до Словаччини, витратила ще шістдесят євро, але квиток купила офіційно у касі.